Всім привіт! До вашої уваги лот товари для кухні від брендів Ernesto та Livarno Home. В лоті є ось такі генератори холоду, також такі склянки, форми для морозива, ось такі контейнери, такий пластиковий посуд, тут тарілки та теж склянки такі. Також є такого типу тарілки, такі кухонні дошки. Також є такі кухонні дошки, але вони гнуться та мають антиковзьку поверхню. Такі форми для льоду, скатертини для круглих, для квадратних столів. Можете побачити розміри. Ножі та такі форми. Всього в лоті тридцять шість одиниць товару. Вартість лоту три тисячі триста шістдесят гривень, собівартість одиниці дев'яносто три гривні. І цей лот ви вже сьогодні зможете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!